Зараз подивимося, як шити головний убір до костюму сважки. Цей головний убір називався плат. Він мав довжину чотири з половиною метра і ширину десь шістдесят п'ять сантиметрів. Плат шився з тонкого фабричного полотна, він шився повністю машинкою. Це як довгий рушник, на який нашивалися різнокольорові стрічки. Я покажу фрагмент на макетній тканині, як зробити. Спочатку треба, ну я ось тут накреслила простим олівцем, щоб було легше нашивати, зробити розмітку цих стрічок. Потім вирізати таку задуману кількість стрічок. От, наприклад, якщо у нас стрічка має один сантиметр шириною, то зробити її два сантиметри, щоб загладити з кожного краю на ширину нуль цілих п'ять десятих сантиметра і мати в результаті ось таку стрічку. Так само зробити більші, менші, ну, відповідно, які ми хочемо нашити. Плат підшивався машинкою. Нам треба всі краї обробити машинкою, підігнувши удвоє, також на нуль цілих п'ять десятих, дати по всім краям просто пряму строчку. Краї готові, а тепер будемо нашивати візерунки. У більшості випадків візерунки нашивалися чорною ниткою, не ниткою в тон, а контрастною. Доходимо до краю, розвертаємось. Краї смуг не були прихоплені у шов, яким ми підкладали плат. Смуги були нашиті поверху. Таким чином продовжуємо нашивати смуги далі, поки не буде заповнений плат.